Вона носила квіти у волоссі, а ними грався він і ще вітер. Здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти. Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі. Лилися сльози щастя щоночі, обіцянки назавжди любити. Будиночок на розі двох вулиць, паркан плющем осіннім завитий. Здавалося, душі схаменулись, здавалося, завжди буде літо. Лише один дзвінок телефону, і варто тільки їм захотіти. Повіяло теплом за кордону, а отже неодмінно летіти. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навічно, не обіцяй, не треба, залежить час найближчий, та не завжди від тебе. І раптом все змінилось навколо, проблеми, ціни, сни, сподівання. Роз'їхалися, як діти в школу, що першим було стало останнім. І у варшавські спальні райони, йому Москву бетоном залити, але кохання у таксофонах приречене недовго прожити. Куди ведуть строкаті дороги? Чому ви заблукали у світі? Вас сотні тисячі, вас мільйони, в Ізраїлі, Канаді накриті. І спогади про те, як було все, надія є на те, як все буде. Нас доля стрімко течією несе, бо ми є не титани, ми люди. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо, не обіцяй, не треба, залежить час найближчий, та не завжди від тебе. Вона носила квіти у волосі, і ними грався він і ще вітер. Здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти.